Вітаю, друзі! Не могли пройти мимо даної теми. В даному випадку розглядається спліт-система напівпромислового типу Cooper&Hunter 60 тисяч БТУ касетного типу. В деталях вам розповість Дмитро, тому що проблема набирає статистичний характер вже. Це у нас декілька машин з такою помилкою, і може ще в Україні або в світі десь іще хтось відгукнеться, у кого була дана помилка, та матеріал буде корисний.
Вітаю вас, любі глядачі. Нас запросили на об'єкт, який ми постійно обслуговуємо кожного року, на кондиціонер, який був встановлений 2 роки тому. З таким питанням, що коли більше 28 градусів на вулиці по Цельсію, він виходить в помилку P5. Ми зробили всі вимірювання температури, заміряли потік повітря анемометром, міряли кліщами напругу на фазах. Термостатом міряли температуру, і яку він забирає, і яку він віддає. З цими всіма замірами звернулись до сервісного центру Cooper&Hunter і зробили ж, <clears throat> запросили в них, яке може бути рішення. І вони нам порекомендували змінити плату. Замовили в них плату, так як ми ділери цієї компанії Cooper&Hunter, вони нам змогли відправити плату для тесту. За це їм велике дякую, тому що вони не взяли жодної предоплати, тому що ну, ми є вже з ними співробітничаємо вже десь приблизно 5 плюс років, а то, мабуть, і 10 вже, бо вже забув. Ну от тестуємо, начебто все працює, все гарно, він тепер розганяється на повну, може працювати. Тобто то він у нас не розганявся навіть на 4 ампера, зараз він вже розганяється на повну до 7 ампер, тобто свій робочий стан при такій температурі. Зараз на вулиці у нас ми міряли 35 градусів, тобто він працює гарно. Дякую.
Перед вами модель цього кондиціонеру. Починаємо тестувати. Це температура у нас на вході в конденсатор. Це температура в магазині, в приміщенні. Починаємо заміряти швидкість руху повітря на вентиляторі. З обох боків по діаметру, по зовнішньому краю діаметра швидкість більша. Ось це розміри самого діаметру. І ось придивіться, бачите, 6,3 метри в секунду. І зараз наприкінці побачите, коли він вже буде наповну працювати, буде 7 метрів. Ось, бачите, 42 градуси і 7 метрів. 7,5. Конденсатор чистий і повністю продивляється.
Загальне місце розташування. Зараз тіньок, нагнітання 56 градусів. Прибор під'єднали до середньої фази. Зараз бачите струм 3 ампери. І коли струм зросте до 4 ампер, побачите, як спочатку зупиниться компресор і виникне помилка P5. Струм впав до початкової відмітки. Загальний вигляд плати без ознак порушень. Датчики струму напівпровідникові. По вигляду нічого не скажеш. Конденсатори попередньо не вздуті. Оце серійка самої плати. Зараз поближче покажу. Кому потрібно, зупиніть на паузу. Демонтуємо несправну плату. Зараз придивіться уважно. Ну, термопаста нанесена. Все добре. Рельєф радіатора, ну, мав би бути кращим, бо дуже рельєфний. Бачите, так на станку його швидко не полірували. Ну, паста виконує свої функції, так що я думаю, що це не через це всі ці помилки. Продовжуємо розбиратися і зараз будемо встановлювати плату, яку ми отримали із сервісного центру Cooper&Hunter. В пакеті термопаста в супроводі. Так що зараз будемо наносити, міняти і ремонтувати.
Ну, ми купили, буде запас.
По вигляду плати мало чим відрізняються одна від одної. Ось стара плата і ось нова плата. Все однакове, все підходить. Зараз трохи приміряємося, нанесемо термопасти і будемо встановлювати. Щоб не гаяти ваш час, вирішив прискорити відео. Скажу лише, що термопасту слід наносити стільки, скільки потрібно, без зайвої кількості. І слідкувати, щоб не нанести її на токоведучі контакти та на всі частини, бо різні види термопасти мають різні властивості, деякі проводять струм.
На попередньо очищений радіатор встановлюємо плату і затягуємо так, щоб не зірвати різьбу. Обережно. Наближу серійний номер нової плати встановленої. Ось такий компресор має наш зовнішній блок. Кому потрібно, зупиніть на паузу. Зараз будемо міряти опір ізоляції. Один електрод під'єднаємо до корпусу, другий під'єднаємо до обмоток і виставимо межу 500 вольт спочатку. Бачите, опір безкінечний, тобто на 500 вольтах воно не пробиває ізоляцію. Тепер ставимо 1000 вольт і тестуємо. Зараз обкладений, тобто обмотка по відношенню до корпусу заряджається, і ви бачите теж безкінечність. Тобто пробою ізоляції на корпус немає. Плату встановили на місце. Тепер подаємо живлення і дивимося, що буде далі. Ось живлення потрапило на плату, на весь блок. Початкові показники були нульові і пішов зростати струм. Відео прискорене, і поки розганяється сам компресор, дивимося, слідкуємо за зростанням струму. Клещі ми під'єднали на вхід, тому що зі сторони компресору там гармоніки, і вони не дають правильно розуміти, який струм ми міряємо. І завади показують, що там 7 ампер він споживає. От. Тому, як зазвичай, міряємо на вході, бо це звичайні клещі. От. Перша фаза, вона живить ще внутрішній блок, тому ми на інших двох фазах дивимося, щоб бачити точніше. Ось перетинуло відмітку 4 ампери і пішло далі. Все працює, зростає струм, напруга, ви бачили, все в нормі. Так що зараз дочекаємося, коли він розженеться до 7 ампер, і тоді вже будемо робити висновки. Забігаючи наперед, скажу, що буде 6,9 і воно буде працювати все нормально. Напруга по фазам нормальна. Температура на вході в конденсатор 36 градусів. Ось бачите, на всмоктування повітря. Ну і на виході 46,7. Далі буде 48, ми наміряємо, так що скажу одразу. Ось датчик, де під'єднаний. Так що можна бачити, що все, температуру він віддає повітрю. Конденсатор працює 48 градусів. 48,4.
Знову робимо повторний пуск. Переохолодження добре, бачите, під'єднано на рідинну лінію. Тиск випаровування в нормі. Струм зростає. Тепло знімається. Температура переохолодженої рідини 38 градусів. Всі показники напруги на вході в нормі. Претензій немає. Ось струм зріс майже до 7 ампер. Для того, щоб нам з'ясувати, який саме вузол відповідає за цю помилку, ми зателефонували ще раз до сервісного центру, щоб розібратися, по якому каналу потрапляє сигнал до процесору і що викликає безпосередньо цю помилку. Якщо ви уважно подивитеся, то напівпровідникові датчики струму, вони розташовані по входу. Далі йде фільтр ККМ, ну і після нього вже йде саме модуль, який керує компресором, шим формує для обертання. І ну, яка помилка ця P5, що вона об'єднує в собі, нам на даний момент ще невідомо. Тому ось до вашої уваги, подивіться, PSS 35SA2FT, цей модуль у нас відповідає безпосередньо за компресор. Цей модуль фільтр компенсації коефіцієнту потужності. От. Так що, коли ми отримаємо ці мікросхеми з AliExpress, впаяємо їх, подивимося, якщо виникне знову помилка, тоді будемо рухатися далі і розбиратися. Але попередньо це, ну, ми думаємо, що в них. Так що дивимося далі, далі буде відео. Ну і наприкінці цього відео додам до слів Дмитра, що у нас в той рік, коли вони з товаришем монтували ці кондиціонери, поблизу цього об'єкту ще один магазин, і там саме такий зовнішній блок, саме такий кондиціонер працює і видає цього року таку саму помилку. Тому мета цього відео ще звернути увагу, може хтось зіштовхувався з такими самими проблемами. І ну, рішення ви вже побачили яке. Інших рішень я не можу вам підказати. Ну і скажу, що ця система пропрацювала вже 3 доби і помилок система не видала. Все добре. Дякую за перегляд. Нехай відео буде вам корисне. До побачення.